Вітаю! Ви дивитесь телеканал Донеччина T V. З вами Ангеліна Фесенко. Про права та гарантії переселенців будемо говорити у новому випуску програми «Про важливе». Зокрема, поговоримо і про працевлаштування, і про медичні послуги, і про те, як нині триває релокація підприємств із зони активних бойових дій. Сьогодні у новому випуску програми «Про важливе» наш гість Максим Ткач, керівник регіонального офісу "U-LEAD з Європою у Донецькій області. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Максиму, розкажіть, будь ласка, як взагалі відбувається соціальна інтеграція В П О у регіонах, куди вони евакуюються із районів бойових дій?
Те, як відбувається соціальна інтеграція внутрішньо переміщених осіб та або переселенців в регіонах, це, звичайно, багато чому залежить від органів місцевого самоврядування. Чому? Тому що саме на органи місцевого самоврядування, ну, по-перше, ми завжди говорили про децентралізацію, про те, що під час децентралізації влади в Україні багато які повноваження передаються в регіони, багато які функції передаються в регіони. І зараз якраз, ну, на жаль, такий виклик великий, з яким якраз допомагають, е, е, в якому залучене дуже місцеве самоврядування і яке бере на себе перші такі е, речі, перші, ну, і приймає внутрішньо переміщених осіб і займається тими питаннями, які і тими проблемами, які виникають у внутрішньо переміщених осіб, а головне, інтегрують в життя територіальних громад, до яких приїхали, перемістилися внутрішньо переміщені особи. І в цьому сенсі я би хотів би виділити два таких етапи, дуже важливі, на яких я би хотів звернути місцеве самоврядування, яке приймає внутрішньо переміщених осіб. І перша позиція, я би хотів подякувати всім представникам місцевого самоврядування, які долучаються до цієї роботи, бо це дуже важливо. Дуже важливо, колеги, що ви допомагаєте людям з східних регіонів, з тих регіонів, де відбуваються військові дії, які окуповані наразі є. Ви приймаєте людей з цих регіонів. І в цьому сенсі ми би, я би виділив два етапи. Це перший етап – адаптація людей до проживання в нових умовах і вже інтеграція в життя територіальної громади. Ми, ми умовно поділяємо на адаптацію та інтеграцію. І адаптація – це коли людина, ну ми, ми розуміємо, що багато хто виїжджає з зони бойових дій, багато хто вже має, має досвід перебування під час обстрілів. На жаль, я би не, ну, не хотів би, щоб таке відбувалося, але, на жаль, таке відбувається. І Люди, ну, вони іноді втрачають майно, вони втрачають житло, вони знаходяться в шокованому стані. І от коли ви приймаєте, дуже важливий перший такий прийом, щоб ви людей прийняли, надали їм всю необхідну допомогу, щоб убезпеч-, щоб забезпечити потребу в безпеці, щоб забезпечити потребу, ну, найбільш важливі фізіологічні, фізіологічні потреби. Це дуже важливо на першому етапі, щоб людина відчувала себе в безпеці, щоб людина розуміла, що вона може щось поїсти, може з кимось поговорити, і вона в більш-менш комфортних, як ми можемо сказати, умовах знаходиться. Вже на другому етапі, коли людина звикла до життя в новій громаді, коли людина вже зрозуміла, куди вона може, як вона може вирішувати свої, свої нагальні потреби самостійно, не, не з, не з допомогою вашої, не з допомогою місцевого самоврядування, а самостійно, то вже в цьому сенсі на другому етапі включається те, що е, потрібно, можливо, розповідати про ті норми, які існують в вашій територіальній громаді. Адже ми, ну, з, з одного боку, ми всі громадяни України, але з іншого боку, ми розуміємо, що в різних регіонах в нас є різні трохи традиції, різні трохи звичаї, і щоб, ну, щоб один одного не, як це, не, не робити дискомфортної ситуації, то ми повинні спілкуватися, ми повинні комунікувати, і ми повинні постійно говорити про ті норми, про ті е, штуки, до яких ми е, звикли в своєму середовищі, і знаходити точки дотику для того, щоб будувати комфортне та гармонійне життя в тих територіальних громадах, які прийняли внутрішньо переміщених.
Дякую за відповідь. Пане Максиму, давайте поговоримо про міжнародні програми, які спрямовані на підтримку внутрішньо переміщених осіб, які вони зараз є та які діють.
Ну, ви знаєте, тут мені е, трохи важко говорити, тому що я все ж таки представник програми "U-LEAD з Європою", тому я скажу про свою програму, яка наразі е, діє, і в цьому сенсі ми взаємодіємо з органами місцевого, місцевого самоврядування, для яких якраз проводимо інформаційні сесії, консультації, яким чином краще організовувати і е, прийняття внутрішньо переміщених осіб, як, яким, як краще е, облаштовувати їх життя в територіальній громаді, про ті е, речі, які робить держава для допомоги і громадам, і внутрішньо переміщеним особам. Ми про це все розповідаємо, адже іноді, ну, по-перше, для нас усіх це такий великий виклик, який стався в лютому, і ну, коли, коли ти починаєш діяти, діяти, в тебе іноді немає часу, щоб е, щоб розуміти ті можливості, які, ну, дуже, дуже важко говорити в, в такий час про можливості, але все ж таки, щоб ми більш-менш налагодили своє життя, то іноді е, краще говорити про можливості і про ці можливості, і про ті речі, які робить держава, щоб всім було комфортно, щоб всі громадяни забезпечували свої права, реалізовували свої права і всім було комфортно проживати, то ми про це інформуємо територіальні громади. Ми е, е, хотіли би також провести е, тренінги, яким чином комунікувати з внутрішньо переміщеними особами, адже ми, ну, ми розуміємо, що зараз така ситуація. Ну, на жаль, я хотів би констатувати такий факт, що зараз ми не залишимося без конфліктних ситуацій, і це треба прийняти, тому що, по-перше, переміщуються люди з різних регіонів, з, з різним досвідом, крім того, у багатьох різний емоційний стан, і з усім цим потрібно працювати як органам місцевого самоврядування тих громад, які приймають, так і людям, які є наразі внутрішньо переміщеними особами. Тому це дуже важлива річ, і ми, як програма, в цьому сенсі допомагаємо органам місцевого самоврядування подолати цей виклик. Але я знаю, що <clears throat> існують і інші програми. Ми на своїх інформаційних сесіях розповідаємо про різні гранти, які допомагають як гуманітарною допомогою. Це, ну, це багато грантів, на які виділяє кошти Європейський Союз, саме забезпечення самих первинних потреб внутрішньо переміщених осіб, організація безпечного простору для не тільки внутрішньо переміщених осіб, а усієї громади в тому в, в, в цьому сенсі. Ну, тобто, в принципі, зараз, і, і, і що би я хотів наголосити для наших глядачів, що е, дуже важливо те, що зараз всі грантові програми, всі програми, вони дуже, дуже спрощені. Тобто ті речі, які, ті заявки, за якими ми працювали до війни, то, то були, ну, заявки, які нас розвивали, які там потребували якихось зусиль, то зараз заявки дуже прості. Тому, колеги, якщо ви бачите якийсь конкурс, якусь конкурсну пропозицію, то беріть участь, я закликаю до цього.
Дякую за відповідь. Впевнена, що ця інформація буде дуже корисною для глядачів. Якщо ми почали говорити за гранти, то давайте поговоримо про підприємців. Зараз, окрім евакуації цивільного населення, йде ще активна релокація підприємств. Як саме відбувається цей процес з районів ведення бойових дій?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що в Україні зараз триває державна програма з релокації виробництва. Українські підприємства, які знаходяться в зоні активних бойових дій, вони можуть отримати державну допомогу в переміщенні своїх потужностей на більш безпечну частину країни. Хоча, ну, зараз дуже важко говорити про більш безпечну, але все ж таки так, є більш безпечне, менш безпечне. І е, на початку до цієї програми релокації, в, тобто куди релокують бізнес, війшли західні області України, а потім згодом долучилися і центральні. І наразі е, до цієї програми релокації бізнесу вже долучилися чотирнадцять областей, тобто, ну, ті області, в які релокують бізнес з територій, де зараз небезпечно. Це Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Чернівецька, Вінницька, Волинська, Рівненська, Київська, Дніпропетровська, Черкаська, Полтавська та Кіровоградська області. І е, яка саме допомога м, учасникам цієї програми надається, то учасникам цієї програми надається перш, перше, і що саме важливе, це допомога з пошуку приміщень, де могли би розміщуватися виробничі потужності, а також е, е, надання в допомоги в логістиці переїзду, тобто, ну, найкращі шляхи, яким чином транспортувати підприємства, і також допомога в транспортуванні е, виробництва Укрзалізницею або Укрпоштою. І якщо компанії самостійно здійснюють переміщення в один з цих регіонів, які я перелічив, то вони можуть розраховувати на компенсацію. Але ми знаємо, що ми зараз живемо в такий в інформаційний вік, і багато підприємств, які продовжують працювати, це, ну, дві треті підприємств, які продовжують працювати, вони не потребують переміщ... фізичного переміщення своїх е, потужностей. І от за інформацією від Мінекономіки, цією програмою з релокації скористалися вже п'ятсот десять підприємств, які перемістили свої потужності е, з областей, де, ну, небезпечно, до тих областей, де більш-менш зараз можна безпечно себе почувати.
Дякую за відповідь. Давайте тепер поговоримо про медичну, медичне обслуговування для переселенців з огляду на конкретні ситуації. Наприклад, якщо особа виїхала з прифронтової зони і їй необхідна медична допомога, а декларацію ця людина раніше не заключала, чи буде надана медична допомога такій особі чи родині, і чи отримає лікарня гроші за такого пацієнта, за принципом, що гроші ходять за пацієнтом?
Ну, наразі медичну допомогу, якщо це терміново, то, звичайно, родина отри-, то, звичайно, людина отримує. Звичайно, краще, що, щоб людина, яка, ну, що, що все, все, все більш-менш краще оформлювати та заключити декларацію з новим лікарем, але якщо людина потребує, потребує допомоги невідкладної, то е, ця допомога медична їй буде надана. Адже Конституція України, стаття сорок дев'ять, вона зазначає, що кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. І м, в цьому сенсі я би хотів також наголосити на те, що закон України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, що о, вимушені переселенці також мають право на забезпечення лікарськими засобами, але для цього все ж таки я би радив переселенцям зареєструватися та отримати декларацію.
Дякую. Будемо наголошувати, що все ж таки декларація важлива, тим паче, що зараз це дуже просто зробити, є і електронні ресурси, всі необхідні дані.
Угу.
А давайте тепер поговоримо про е, лікарні. Дивіться, якщо частина населення евакуювалася з області, а медперсонал в лікарнях, він продовжує, залишається, продовжує працювати, от чи не буде скорочення, скорочено фінансування таких лікарень у містах?
Ну, звичайно, ми повинні, ми, ми зараз повинні розуміти, що з грошима в державі трохи складно, але все ж таки, незважаючи на те, що є складна ситуація з бюджетним фінансуванням, Національна служба здоров'я України, вона не припину, не, не припиняла фінансування таких лікарень, але, звичайно, треба, ну, щоб ресурси е, ефективно використовувалися, то ми все ж таки будемо слідкувати за цією ситуацією. Однак наголошую, що зараз такі е, лікарні, вони продовжують фінансуватися.
Дякую. А чи отримують необхідні послуги В П О з дітьми і чи забезпечується медобслуговуванням та чи надається можливість відвідувати дитячі садки та школи переселенцям?
Так, звичайно, по-перше, я би хотів сказати, що ну, наша держава, вона на першому етапі зіграла і грає дуже велику роль, тому що на першому етапі, про який я говорив, це адаптація. Дуже важливо така, по-перше, психологічна підтримка, по-друге, дуже часто важлива грошова матеріальна підтримка. І ми знаємо, що державою були прийняті рішення, по-перше, про допомогу е, людям е, в деяких областях, які втратили роботу, це так, ну, шість тисяч п'ятсот, які виплачували. Крім того, е, згідно з законом про забезпечення прав та свобод внутрішньо переміщених осіб, люди отримують щомісячну допомогу у розмірі три тисячі гривень на кожну дитину та дві тисячі гривень на дорослого. І крім того, навіть якщо дитина, яка, ну, прибула до якоїсь територіальної громади без супроводження батьків та інших законних представників, вона отримує довідку про взяття на, на облік внутрішньо переміщеної особи. Коли вона отримує довідку, то вона може отримувати цю допомогу. Вірніше, люди, які стають її, її представниками, можуть отримувати цю допомогу. Крім того, дуже спрощений порядок прийняття зарахування до державних та, та комунальних закладів освіти. Ну, ми, ми, ми розуміємо, що багато людей, які переміщуються з, приїжджають з тих областей, з тих регіонів, де відбуває, де зараз небезпечно, то вони навіть не мають документів, і тому, згідно з документами, які прийняли Кабінет міністрів України, зараховувати дітей до закладів освіти можна без цих документів, але якщо відсутня відсутнє свідоцтво про народження дитини, то щоб сприяти в його оформленні, керівник закладу освіти зобов'язаний невідкладно поінформувати орган опіки і піклування за місцем проживання дитини або за місцем знаходження цього закладу освіти.
Пане Максиме, а скільки загалом в Україні зареєстровано внутрішньо переміщених осіб станом на початок серпня дві тисячі двадцять другого року і якими є обов'язки держави по відношенню до В П О?
Ну, на липень зараз кількість осіб складала сім, ну, близько семи мільйонів е, осіб. Ну, дуже багато людей, які переїхали з Харківської області, з міста Києва, з Донецької області, з Запорізької області. Це такі регіони, з яких найбільше переселяються наразі. Ну, всі ми громадяни України. Тобто, знаєте, коли ми говоримо про інтеграцію людей, то е, про соціальну інтеграцію людей в життя нових громад, то ми дуже е, радимо представникам територіальних громад завжди обережно виокремлювати цю категорію людей, щоб, знаєте, не створити якісь гетто внутрішньо переміщених осіб, якісь, знаєш, якісь замкнені суспільства, якісь замкнені соціальні групи. Все ж таки, все, що нам гарантується Конституцією України, гарантується всім громадянам, але ми розуміємо, що внутрішньо переміщені особи – це ті особи, які, ну, наразі хто втратив майно, хто втратив навіть родину. І я дуже співчуваю цим людям, я сподіваюся, я, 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 я дуже, дуже співчуваю цим людям. І е, зараз прийнятий особливий закон України, який е, ну, додатково гарантує або спрощує отримання якихось послуг від держави. Це закон про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. І я би закликав людей, які зараз мають змогу ознайомитися з цим законом, то ознайомитися з ним. Цей закон, ну, ми розуміємо, що конфлікт, війна в Україні, вона продовжується з дві тисячі чотирнадцятого року, і з того року дуже багато нормативно-правових актів було прийнято, які додатково регулюють питання соціального захисту внутрішньо переміщених осіб і виплату допомоги для внутрішньо переміщених осіб.
Пане Максиме, от ви наголосили на тому, що це триває в нас переміщення осіб з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку цього військового конфлікту. Які ще проблеми випливають щодо захисту прав В П О в Україні, які потребують свого рішення, і що необхідно зробити, аби вийти на якісніші послуги для людей із числа В П О?
Ми розуміємо, що перша проблема, яка виникає у внутрішньо переміщених осіб, це житло. Це житло, і вирішувати цю проблему ми можемо разом як програма міжнародної технічної допомоги, як інші країни, так і держава, так і місцеве самоврядування. Щодо того, що залежить від місцевого самоврядування, то, на мою думку, основна проблема – це питання залучення внутрішньо переміщених осіб у життя громади. Адже ми розуміємо, що ну, на першому етапі, коли людина в шоці, коли тільки перемістилася, то для неї важливо відчуття безпеки, для неї важливо задоволення, задоволення, ну, тобто те, щоб були забезпечені основні потреби, основні її потреби, а потім вже також людина, як ми ну, кажемо по піраміді Маслоу, то людина потребує і інших речей, і в тому сенсі я би закликав місцеве самоврядування завжди моніторити, завжди проводити оцінку потреб внутрішньо переміщених осіб. Чому? Тому що навіть якщо ви, ну, тобто це такий постійний процес, бо якщо ви одного разу провели цю оцінку і отримали якісь результати, то е, наразі е, змінюється е, життя дуже часто і змінюються навіть як і територіальні громади, які прийняли внутрішньо переміщених осіб, так і стан внутрішньо переміщених осіб також змінюється, тому що коли люди виїхали і знаходяться ще в шоковому стані, коли вони не розуміють, як, яким чином діяти, що робити, це одна, це одна ситуація. А потім, коли люди вже зрозуміли, де вони знаходяться, відчувають себе в безпеці, вони знають, як самостійно там піти в поліклініку, де купити продукти, то вони вже потребують більшого залучення до життя громади, навіть до культурного життя громади. І в цьому сенсі я би закликав громади, по-перше, постійно робіть оцінку потреб, по-друге, робіть різні заходи, які залучають, які інтегрують ваших жителів і внутрішньо переміщених осіб. Не, не робіть якісь кордони між цими, між цими людьми, а максимально інтегруйте внутрішньо переміщених осіб в життя територіальної громади. І це важливо, тобто житло і, і питання інтеграції В П О – це дві такі важливі проблеми, які наразі існують.
Дякую за відповідь. Пане Максиме, ви вже починали говорити про те, що люди приїжджають з різними випадками, проте, зокрема, і без документів. Дивіться, якщо В П О приїхали дійсно без документів, якщо вони їх втратили, чи можуть вони отримувати соціальні послуги у разі втрати своїх документів, і чи можна використовувати документи з додатку «Дія», зокрема, є документ у нас є, або довідку про те, що особа звернулася за оформленням паспорта до Державної міграційної служби?
Ну, липня Кабінет міністрів України ухвалив постанову якою внесено зміни до порядку оформлення і видачі довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. І відповідно до цієї постанови внутрішньо переміщені особи вони можуть стати на облік і починати отримувати соціальні виплати без паспорту. Для цього потрібно, ну, для цього можна використати документ з додатку «Дія», зокрема, є документ, або довідку, що особа вже звернулася за оформленням паспорта до Державної міграційної служби. Тобто, в принципі, так, можна отримувати виплату, стати на облік без паспорту, але зробивши деякі дії, але зробивши деякі речі, які би ідентифікували або в подальшому ідентифікували як вас як, ну, особу, що внутрішньо перемістилася.
Ну, тобто, все ж таки треба якісь документи, які підтверджують вашу особистість.
Дія, да, або е, звернутися до Державної міграційної служби, яка потім підтвердить вашу особу. Так.
Пане Максиме, ну і наостанок давайте поговоримо про постанову, яку напередодні прийняв уряд, який спрощує та пришвидшує постановку В П О на облік та отримання соціальних виплат. У чому полягає суть такого нововведення і як загалом здійснюється виплата допомоги В П О, що є ще нового у порядку здійснення цих виплат?
Ну, згідно до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, яка затверджена Кабінетом міністрів двадцятого березня номер триста тридцять два, допомога надається щомісячно з місяця звернення е, на кожну внутрішньо переміщену особу, відомості про яку включено до єдиної інформаційної бази про внутрішньо, про внутрішньо переміщених осіб. Ця допомога на проживання, вона призначається автоматично, без подання додаткового звернення внутрішньо переміщеним особам. І е, вона, е, вона полягає в тому, для, вона, вона надається для того, щоб е, покривати витрати на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Е, і починаючи з травня дві тисячі двадцятого дві тисячі двадцять другого року допомога вона надається внутрішньо переміщеним особам, які перемістилися з тимчасово окупованої території Російської Федерації України до інших територіальних громад, і в тих, ну, або, або які перемістилися з окупованих громад, або перемістилися, або які не мають зараз житла, тому що це житло зруйноване або непридатне для проживання, але які повинні були подати в травні дві тисячі двадцятого року заявку на відшкодування відповідних витрат.
Тому, ну, такі е, новації законодавства. Ми, е, звичайно, розуміємо, що багато цього, чого зараз не враховано, але ми очікуємо, е, що в подальшому держава е, буде, е, ну, по-перше, звичайно, державі потрібно віднайти фінансовий ресурс, організаційний ресурс для того, щоб впорядкувати як допомогу територіальним громадам, так і внутрішньо переміщеним особам. І е, в цьому сенсі ми очікуємо на прийняття нових нормативно-правових актів або держав, навіть державних програм, які будуть е, орієнтовані на допомогу внутрішньо переміщеним особам в, е, і в, ну, і в сенсі житла також.
Дякую за відповідь, пане Максиме, що поділилися з нами. Це досить корисна та важлива інформація як для переселенців, так і для тих громад, які приймають. Тому, впевнена, глядачі запам'ятають кожне ваше слово, яке ви сьогодні нам сказали. У нас на зв'язку був Максим Ткач, керівник регіонального офісу "U-LEAD з Європою" у Донецькій області. Дякую.
Дякую вам. Гарного дня, гарного та безпечного дня всім. І перемоги нам.
Так, дійсно. До побачення.